Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука приїхали до дітей у центр соціально-психологічної реабілітації, яким подарували незабутні емоції.
Сьогодні ми завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації. Ми з волонтерами молодіжного парламенту Кременчука завжди відвідуємо цей заклад, проводимо час з дітьми, тому що ми вважаємо, що це дуже важливо. Можна приїхати просто провести майстер-клас, просто поспілкуватися з дітьми.
Волонтери молодіжного парламенту влаштували для дітей б'юті-день. До заходу запросили двох перукарів-волонтерів, які зробили дітям зачіски, про які вони мріяли.
Дуже приємна була пропозиція від Даші. Вона запропонувала прийняти участь в такому чудовому заході, підстригти діток, на що я з задоволенням погодилася. Я люблю стригти, мов самої двоє синочків, Артур і Тимур, тому з задоволенням прийняла таку участь. Сьогодні будуть всі гарні.
Кожен хлопчик і дівчинка отримав можливість обрати стиль зачіски і виглядати так, як вони завжди хотіли. І кожен залишився задоволеним результатом.
Мені сподобалось, дуже класно вийшло. Ще, звісно, не достригли, але мені все одно сподобалось, вже видно, що гарно.
Також волонтери провели майстер-клас з виготовлення карт України з рису. Діти з ентузіазмом робили свої картини, відображаючи патріотизм на папері.
На папірі ми надрукували контур України, дуже в цікавій техніці ми його прикрашали, потрібно було клеєм намазати і посипати рисом. А потім цей рис прапором нашої України, ми його розмалювали фарбами, і у дітей залишиться на згадку про нас такий чудовий виріб.
Сначала клей, потом рис посыпаешь, потом она засыхает, она и разукрашивает. И на Украине разукрашивать и размалевывать. Тебе надо чуть-чуть еще больше, ты тут маленькая. Синий. Синий, жовтий.
Цей захід став частиною програми волонтерів молодіжного парламенту, спрямованої на підтримки дітей, які потребують особливої уваги та підтримки. Волонтери планують продовжувати свою діяльність та робити подібні ініціативи, щоб робити світ кращим для кожної дитини.
Департамент молоді та спорту долучається завжди до таких заходів. Дуже приємно проводити час з дітьми, і вони нас зустрічають з посмішками, обіймами. Це дуже класно, це неймовірно.
Крім того, попередньо волонтери молодіжного парламенту збирали гроші, аби придбати все необхідне для дітей у центр соціально-психологічної реабілітації.
Ми змогли зібрати суму 4 тисячі гривень. Поспілкувавшися з директором, ми дізналися про те, чого дійсно вони потребують. Вони замовили кулер для води, і також вони замовили посуд багаторазовий, ми закупили дітям. І також ми привезли, звичайно, солодощі та фрукти для того, щоб хоча б трішки порадувати дітей і провести з ними час разом. Все, що було закуплено з банки, ми прозвітуємо на наших соціальних сторінках в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі. Чеки будуть прикладені туди для того, щоб люди подивилися все ж таки, що ми закупили, і будуть фото, як ми передали це дітям.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.